Те, що ми за скільки років накопили для комфортного життя, для свого побуту, то все залишилося. Ми взяли з собою саме необхідне речі, і то так на перший час взяли з собою тільки з побутової техніки, тільки фен і для розглажування волосся такі, і ноутбук, тому що він був із документами. Коли ми прийняли рішення, що будемо виїжджати, то передивилися всі чати, як виїжджати, що брати з собою, що говорити. І коли вже на першому пості, коли виїжджали з Іванівки, то перевіряючи, запитали, куди ви їдете. Ну, ми сказали, що виїжджаємо в Запоріжжя. Вони, ну, їдьте в свою Європу, там що краще. Коли така була легенда, що вже ми коли приїхали вже в Мелітополь, що вже з Мелітополя ми говорили на блокпостах, що ми веземо дочку до Василівки, а там вона вже їде з перевізниками як студентка.
Ми виїжджали, коли дізналися, що вони хочуть зробити перепис населення. А також мене мама ж вчитель української мови і літератури, ми також переживали, що до нас можуть прийти, там, а в нас вдома книжок з української <laughs> мови і літератури багато, тому <laughs> ми за це також переживали, тому що коли ми виїжджали, це 10 блокпостів, ти виїжджаєш, ти не знаєш, що тобі будуть казати. А як ми в Василівці 5 діб ми ночували там. <clears throat> Так, були 5 діб, спека, літо, це вже кінець липня був, кінець липня, десь так. Спека, ми в машині, у нас добре, ми їхали машина і прицеп, а то причеп, то ми з мамою були в машині, ночували, а тато з братом в прицепі, там у нас просто були пакети з речами, з одежею нашою, то вони там спали, а як був дощ, так всі разом в машині.
Нас вже умовили, та залишайтеся, місто поряд, тут і спокійно, ну, як сказати, спокійно було. То ми вирішили, що тут залишимося. І вже, мабуть, в середині серпня треба ж було сина, який був дев'ятикласником, десь в школу ж влаштувати. І прийшла до цієї школи. Так розговорилися, сказала, що я вчитель, і вони запропонували мені на декретне місце посаду заступника директора з виховної роботи і години української мови літератури.
Колектив тут дуже чудовий, він прийняв мене також, знаєте, замінив мені мій колектив. Звісно, спочатку страшнувато було мені йти сюди, знаєте, нове місце роботи, нові люди, і свої правила, устав новий. А взагалі вже ось вже другий рік, вже більше їх знаю, вже більш вони як пристосувались один до одного. Ну, діти, звичайно, що у мене був в тому році це 5 клас, вони пройшли тільки з початкових, то для них це нова вчителька взагалі їм все одно, хто був. Це я дізналася, в мене якраз були це перші дні відпустки. Я дізналася через мережу інтернет, саме в соціальну мережу Facebook, де я побачила оголошення, записалася туди і проходила майже всю відпустку туди. <laughs> Це, знаєте, таке моє ще одне хобі поза роботою, так шити. Дуже подобається мені шити, в'язати, рукоділля подобається. І тому походила, мені познайомилась з дуже цікавими людьми, з якими я досі спілкуюся. І провела дуже цікаво, продуктивно свій час.
Коли наші гості Кривого Рогу приходили в цей центр, вони забували про усі свої проблеми. Вони знайомились з людьми, вони розуміли, що є такі самі, як вони, так, які потребують спілкування, які потребують якоїсь поради, які потребують, і знаєте, як ще буває, руки чимось зайняті, і ми забуваємо про те, що буває у нас тут в голові, і це працює.
То багато хто залишились. Навіть у нас вчителі деякі залишились, і їх заставляють йти працювати в школу. Але ті, кого я знаю, хто зі мною працював, то ніхто не згодився йти працювати на їхню владу. Ну, окупація вже, ну, там таких бойових дій немає. Бойових дій немає, вони там не стріляють. Там люди живуть, як знаєте, ну, в концерти. Ось на День Іванівки, 9 жовтня було День Іванівки, концерт там влаштували на площі, День вчителя святкували у школі, тому що там інколи підглядаю їхнє відео для того, щоб хоч розуміти, хоч яка там ситуація. Ну, люди продовжують життя. Хто зневірився, хто перейшов, а хто ще чекає.
Чекає перемоги і надіється, що вона буде. Починали тут життя з нового чистого аркуша паперу, починали з те, що допомагали, що купляли самі, вже купували самі, що волонтери допомагали, що люди допомагали. Дякуючи всім, що допомогли в такий час.